Кожна нова спроба – нова конфліктна історія. У Кам'янець-Подільському вже кілька разів поспіль переносять сесію міської ради. Цього разу у залі зареєструвалось лише 17 депутатів, що не дало можливості навіть відкрити засідання. Раніше ж сесію переносили через неналежну, за словами міського голови Михайла Посітка, роботу депутатських комісій. Проте опозиційні депутати переконані, що справа у скандальних буржуйках. Ця ж сесія відзначилась виступом помічниці одного із обранців Майї Максимчук, яка публічно ображала військових і владу.
Поважайте президента України.
За що? За те, що він вбиває українських хлопців? Як я можу поважати президента, коли він захищає міста?
Одразу ж після її безглуздих неприйнятних висловлювань було подано заяву про припинення її повноважень як помічника, яку вони використали у своїх брудних цілях, щоб спробувати дискредитувати мене, а також відвести акценти від своїх злочинних корупційних дій із закупівлею буржуйок для військовослужбовців. За цим фактом відкрите кримінальне провадження.
Наступна спроба провести пленарне засідання запланована на 23 березня.